Вашій увазі хороша однокімнатна квартира в житловому комплексі «Сімейний комфорт». Квартира має право власності, тому підійде під державні програми єОселя та єВідновлення. Будинок облаштований ліфтом, який їде з нульового поверху, що досить зручно. Зараз ми в квартирі, на даний момент тут немає освітлення, тому для кращого розуміння прикріплюю планування. Вхідні двері, поряд з якими є місце для великої шафи. Напроти вхідних дверей розміщений суміжний санвузол. З коридору маємо вихід в кухню та кімнату. Кухня у нас площею 13 квадратних метрів, вже встановлено газовий котел для опалення та лічильник на газ. Лічильники на воду та на електрику розміщено в коридорі. Кімната досить велика, площею 21 квадратний метр з великою нішею під гардеробною та виходом на балкон. Квартира розташована на третьому поверсі, має площу 47 квадратних метрів та ціну 41 тисячу доларів. Пропозиції по торгу приймаються.